Десять років тому Росія розв'язала війну проти України. За допомогою проросійських найманців вона почала операцію проголошення незалежних республік у Донецькій, Луганській та інших областях нашої держави. Країна-терорист породила чимало фейків, що викривляють реальність і ставлять під сумнів очевидні факти.
С днем рождения Степана Бандеры.
Бандеры.
Бандеры. Степана Бандеры.
Степана Бандеры.
Он нацист.
Бандеровская мразь!
И вдруг опять Бандера. Шок.
І в цьому випуску ми проаналізуємо, як же в російських новинах десять років тому висвітлювали події в Україні та як розвивалася ворожа пропаганда. Отже, дві тисячі чотирнадцятий рік. Віктор Янукович тікає з України з награбованим за роки незавершеної каденції майном. Держава переживає кризу, а Росія готується скористатися цим, аби незаконно заволодіти територіями України. Які ж фейки й маніпуляції розповсюджували пропагандисти з Російської Федерації, аби дестабілізувати ситуацію в Україні та викривити реальні факти? Фейк номер один. Державний переворот в Україні. Це фейк, який понад десять років розповсюджують російські пропагандисти про те, що влада в Україні в чотирнадцятому році була захоплена.
Виноваты те, кто организовал государственный переворот в Киеве.
Тодішній президент Віктор Янукович був насильно усунений, а країну він покинув тому, що боявся за своє життя.
Остановитесь!
Розстріли мирних людей на Євромайдані російські пропагандисти називали зіткненнями озброєних радикалів із органами правопорядку. Новинарі РІА Новості тоді писали, що в Україні двадцять другого лютого відбулося насильницьке захоплення влади і що президента Януковича ніби незаконно усунули з посади. Насправді Віктор Янукович готувався до втечі декілька днів. дев'ятнадцятого лютого, коли ситуація на київському Євромайдані загострилася до межі, з його резиденції в Межигір'ї почали вивозити антикваріат і цінні речі. Сам же Янукович покинув Київ двадцять першого лютого. Зі столиці він рушив у бік Харкова, куди прибув у ніч на двадцять друге лютого. Там переночував, а вранці поспілкувався із журналістами та повідомив.
Я никуда не собираюсь уезжать из страны.
Того ж дня з Харкова він вилетів до Донецька, звідки хотів дістатися Ер Еф, але його не випустили російські прикордонники. Після цього Янукович поїхав до Бердянська, де сів на вертоліт, яким дістався Криму, а звідти до Ер Еф. двадцять другого лютого, коли Янукович уже не виконував свої обов'язки президента та не був у Києві, Верховна Рада прийняла постанову про самоусунення президента України від виконання конституційних повноважень і призначення позачергових виборів президента. У цьому документі встановлено, що Янукович у неконституційний спосіб самоусунувся від здійснення конституційних повноважень та є таким, що не виконує свої обов'язки.
Нову українську владу тоді ж визнали західні країни. Європейська комісія в Брюсселі визнала легітимність виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова. Представництво ж Р Ф продовжувало наголошувати, що нова українська влада викликає сумніви.
Остановитесь!
Фейк номер два. На Донбасі за відокремлення від України виступали мирні мітингувальники. Після окупації Криму на території Донецької, Луганської та інших областей України проросійські найманці почали влаштовувати акції за відокремлення від України та утворення незалежних республік. За свідченнями жителів Донецька та Луганська, це були люди, завезені з території Росії. Про це свідчило багато ознак. По-перше, у містах побільшало автівок та автобусів із російськими номерами. По-друге, ці люди не орієнтувалися в містах та питали в перехожих, де обміняти рублі на гривні. У російських новинах цих найманців називали мирними протестувальниками та прибічниками федералізації України. Насправді це були завезені з Росії люди та проросійські найманці. Головне завдання цих людей було дестабілізувати ситуацію в східних регіонах. Тоді в Р Ф виходили новини про те, що українська влада, яка, на думку росіян, ще й нелегітимна, намагається утискати цих протестувальників і не бере до уваги їхню думку. Варто нагадати, що ці протестувальники були агресивними. Вони нападали на українських мирних мітингувальників, провокували бійки, влаштовували розбірки. Коли ж загарбники захопили будівлі Ес Бе У та поліції в Донецьку і Луганську, вони отримали доступ до зброї. Та голова МІД Р Ф Лавров не вбачав у цих подіях терористичних ознак, а навпаки, виступав проти застосування сили владою України стосовно мирних протестувальників на сході держави. Фейк номер три. Українські націоналісти перші напали на проросійських активістів. Така теза почала з'являтися в російських пропагандистів після першої смерті на мітингах у Донецьку.
У кареті швидкої дорогою до лікарні помер двадцятидворічний донеччанин. Його смертельно поранили ножем за те, що прийшов на мітинг за єдину Україну.
тринадцятого березня українські мітингувальники влаштували мирну акцію на підтримку України.
Швидкі ледь встигають надавати допомогу пораненим: пробиті голови, травмовані очі та поранення від ударів металевими прутами.
Забили ногами. Он упал, чем его убили, не знаю, но вот один инструмент я вот взял специально, чтобы как сувенир показать, вот таким вот образом решают у нас э, вопрос.
За спогадами учасників, тоді саме проросійські демонстранти, які були озброєні, напали на них, що призвело до сутичок і бійок.
Обурив проросійських активістів гімн України. Щойно півтисячі мітингувальників під жовто-блакитними прапорами заспівали, в них полетіли яйця, петарди та димові шашки. А щойно мітинг закінчився, його учасників оточили агресивні люди, не дозволяючи їм розійтися.
Унаслідок цього загинув двадцятидвохрічний студент і український патріот Дмитро Чернявський. За словами очевидців, його поранили ножем. Вбивця досі не знайдений. Після трагедії російські пропагандисти почали писати про те, що наче це українські націоналісти напали першими, будучи озброєними. Та й взагалі ці активісти були завезеними із заходу України. Звичайно, що це не було правдою. На всіх мирних акціях донеччан бійки та провокування починали саме проросійські найманці. Маніпуляція. Українська влада не підтримала волевиявлення свого народу. Це ще одна теза, яку тоді просували в російських новинах. Про це заявляв прес-секретар Путіна Пєсков. Давайте згадаємо на прикладі Донецька, що тоді відбувалося. перше березня дві тисячі чотирнадцятого року. Проросійські активісти, яких росіяни називають мирними мітингувальниками та жителями Донбасу, провели велику акцію на підтримку Р Ф. Вони вийшли з прапорами Росії та Д Н Р, після чого заблокували будівлю обласної державної адміністрації. Мирні мітингувальники в той день зняли біля обладміністрації український прапор, а замість нього повісили триколор. Тодішній міський голова Донецька Олександр Лук'янченко намагався поговорити з мирними мітингувальниками, але йому не дали слова. У той день активно лунали гасла від'єднати Донецьку область від України і увійти до складу Росії. Що це як не сепаратистський рух і незаконне захоплення влади? Мирні мітингувальники з російськими прапорами в Донецьку виявилися навіть не місцевими, а завезеними з Р Ф. На думку російської влади, Україна мала піти з ними на домовленості і визнати їхнє волевиявлення. Тут росіяни суперечать собі ж, тобто українська влада, яка не покидала столичних державних органів і вимушено пішла на усунення Януковича, який втік, в очах росіян не є легітимною. Однак невідомі люди, які захоплюють державні органи на сході України, повинні мати право на волевиявлення. Аналізуючи пропагандистські новини Росії весни дві тисячі чотирнадцятого року, які стосуються Донеччини та Луганщини, можна виокремити в них тональність підтримки і схвалення дій проросійських найманців і терористів, які тоді активно захоплювали державні будівлі та склади зі зброєю в українських містах. Наприклад, російське ЗМІ «Лента точка ру» п'ятого березня взяли інтерв'ю Павла Губарєва, який події Майдану називав державним збройним переворотом. Трохи пізніше з'явилися інші терористи Гіві та Моторола, яких активно підтримували російські політики і пропагандисти. Так звані журналісти Р Ф намагалися створити картинку, за якою народ Донбасу самостійно вирішив від'єднатися від України та приєднатися до Р Ф. Це лише невелика частина фейків та маніпуляцій, які розповсюджувала Росія про події в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми й надалі аналізуватимемо інформаційну складову російсько-української війни, розвінчуючи фейки. Це був черговий випуск проєкту «Варіанти».
Якщо вам було корисно і цікаво, ставте вподобайку та напишіть, про що б ви хотіли почути в наступних відео. З вами була Інна Єщенко і вся команда «Східного варіанта». Дякуємо, що ви з нами. До зустрічі!